Цього разу вирішила приготувати всім відомі курячі крильця в медовому маринаді, але рецепт буде з експериментом. Я спробувала замаринувати крильця у двох маринадах. Різниця між ними в тому, що в один я додам крохмаль. Це має додати хрумкої скоринки крильцям. Тому поїхали готувати. Але перед тим хочу додати, що цей канал для української аудиторії і залишиться українським. Для рецепту знадобляться такі продукти. Курячі крильця треба промити під проточною водою та обсушити паперовим рушником. За бажанням можна відрізати кінчики крильців. Готуємо маринад. Змішуємо всі компоненти: мед, лимонний сік, гірчицю, спеції, соєвий соус і олію. Все перемішуємо до однорідної консистенції. В кінці додаємо подрібнений часник. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно. А тобі цікаво, обіцяю. А ще я скуштувала маринад і вирішила його трохи досолити. Беремо більшу частину крильців, додаємо маринад та перемішуємо. А тепер експеримент. В залишки маринаду додаємо трохи крохмалю. Додаємо маринад до крильців, все добре перемішуємо. Залишаємо м'ясо мінімум на годину, а краще на всю ніч у холодильнику. Це потрібно, щоб м'ясо добре просочилося маринадом. Час минув, викладаємо крильця на решітку або на деко, застелене пергаментом. Змащуємо крильця маринадом та відправляємо у духовку.
Готуємо 30 хвилин при 200 градусах у режимі верхнього та нижнього прогріву. За потреби в кінці можна на 3-4 хвилини увімкнути гриль, але без нього на м'ясі буде гарна та апетитна скоринка. Для кращого ефекту кожні 15 хвилин потрібно відкривати духовку та змащувати крильця маринадом. А тепер результат експерименту. У першому випадку без додавання крахмалю скоринка вийшла гарною, збалансованою, карамелізованою. В другому варіанті, де я додала крохмаль, ефект майже той самий, але скоринка більш стабільна і тягуча. Це особливо відчувається, коли відкушуєш шматок гарячого крильця. Скоріш за все, щоб отримати хрумку скоринку, треба додати більшу кількість крохмалю. Тому будемо експериментувати у наступних випусках. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.